Друзі мої, всім доброго раночку, понеділок, 28 липня. Давайте поснідаємо з вами. У мене сьогодні на сніданок перловка, перлова каша, яйце смажене глазун'я і огірочок свіжий, домашній, кусочок хлібчика, чай. Чай власний збір. Сьогодні заварила його у такому заварничку, щоб всі пили, чоловік, що хворий. От, сіль хочу взяти. І собі зробила такий чайок. Ну, правда, додала туди, додала ще чорного чаю, просто чай чорний трохи. І лимон у мене, лимон і мед у мене ще тут. Так, давайте поснідаємо, дівчата, і на роботу. У мене чоловік ще дрімає. Ніч була, звісно. З самого вечора літали. Самольоти, вертольоти, шахеди, все, що літає. Заснула пізно. Потім чоловік мене своїм кашлем розбудив. Потім під утро розбудив. І з без 10 5 я вже не спала. Просто лежала. Навіть пішла в зал, тому що він так спав, у нього все тут клякотить. Мені так хочеться за нього кашлянуть, я ж не можу. Пішла, лягла, щоб не слухати. В общем, капець. <clears throat> Лягла спать і в Тіктокі. Потім періодично заглядаю на канал. Дивлюсь, мені пише Оксанка Заболотна, що 23 червня в її під'їзд в Києві попала ракета. Загинули друзі, сусіди, але їх дома не було. Мені дуже шкода, я пишу, що дуже шкода. Це дуже страшно. Це просто не передати словами. Ну, була людина сьогодні, завтра її немає вже все. Життя завершилось. Чого? Навіщо? Непонятно. Комусь так схотілося. А їх рідним треба жити далі. Треба жити далі їм. З цим болем.